Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. всіх, хто долучається до перегляду цього відео, ви на фабриці новин. Я Юрій Бібік. Підпишіться, будь ласка, на фабрику новин. Підпишіться, будь ласка, на канал мого шановного гостя, пана Борислава Березу. це народний депутат України в минулому. У нього є власний ютуб канал. І так і називається Борислав Береза. Підпишіться, будь ласка, на нього раджу. Пане Бориславе, слава Україні! Давно не бачилися, радий бачити вас. Героям слава, теж радий бачити, радий вітати всіх на каналі. Спосибі величезно, що ви з нами. Ну що ж, скільки там не знаю 24 години да залишається до, до, до саміту на Алясці. Трамп Путін вчора відбулася телефонна розмова. Трамп, Зеленський, плюс європейські лідери, Макрон, Мерці інші, і от що що, що я особисто виніс з цієї розмови? Що Трамп пообіцяв якісь гарантії, але не зрозуміло, які що Трамп типу не буде обговорювати територіальне питання з Путіним, але. Він каже, що територіальне питання має бути частиною угоди, але він обговорювати не буде. Що я не знаю чи вдасться мені Путіна переконати припинити вогонь, але це буде мій пріоритет і, і так далі. І тому подібне. Ну це, і, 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 просто хаос якийсь реально. Можливо, мені так здається, я не знаю. Що у вас що думаєте? Ну я думаю, що у нас думки співпадають, як і з усіма іншими адекватними людьми. Поясню, в чому питання. Трамп робить заяви, які кожен може трактувати як він хоче. До речі, я читав, як трактують ці заяви росіяни. Їх все задовільняє, їх все задовільняє. Там не визначеність, там є можливість їм самим наповнювати сенсами. Його заяви до речі, коли президент каже, що Трамп готовий надати Україні безпеки гарантії безпеки. Ну скажімо так, в мене є насторога до цього. По перше, у нас вже були Будапештський меморандум теж гарантії безпеки. У нас вже більше 30 підписаних безпекових угод з різними країнами, включає надпотужніше Ліхтенштейн та Албанію. Зеленський цим займався дуже потужно і незламно. І щось ці гарантії не працюють, але підписано все підписано. Тому коли Зеленський каже, що Трамп готовий надати Трамп це добре, Трамп готовий надати все, що завгодно, але можна це в форматі міжнародної угоди, тому що ми ж запам'ятаємо, як Трамп за 2-4 години закінчив війну. Він ж то теж казав це. Ну зараз він каже про гарантії безпеки. До речі, Зеленський казав, що ні в якому разі Україна не підпише. Угоду про корисне копалини без гарантії безпеки з боку США. Наскільки мені відомо, ми ж підписали з ними угоду? Більше того, там є таємні пункти, економічні таємні пункти, про які у нас взагалі мовчать. Так от в мене питання: а чому ж там немає про гарантії безпеки? Трамп же обіцяв, і Зеленський обіцяв. Та де вони? Тому будь-які нові обіцянки Зеленського ну, наштовхуються на його попередні слова про, наприклад, ті ж саме. Угоду про користі капалини і гарантії від, від США на травневі шашлики, три тисячі ракет до кінця 25-го року. Слова це добре. Слова це завжди добре. Це якби такий невеликий місточок до дій. Але без дій, без рішень ні, це не працює. Тому довіра буде лише до угоди, яка буде ратифікована в парламентах обох країн і стане чимось на кшталт того, що є між, наприклад. Аргентиною і сполученими штатами, Ізраїлем і Сполученими Штатами, Японією і Сполученими Штатами. Хоча останні заяви Японії кажуть, що вони не дуже довіряють цим домовленостям, тому що заяви Трампа наштовхують їх на думку, що той може відмовитись від виконання своїх зобов'язань, але ще раз кажу: будь-які заяви, які не підкріплені. Документами, не пісульками, які підписував Зеленський з іншими країнами про 30 безпекових угод, ще раз кажу: Ліхтенштейн і Албанія це потужно. Але нам не треба, щоб це працювало, а не тільки імітувало бурхливу діяльність. Далі, коли ми кажемо, що Трамп буде дотискати Путіна, а давайте зразу визначимось. Пане Юрію. От ви ж не вірите, що Україна це головна тема, в ім'я якої зустрічається Трамп з Путіним. Ну давайте чесно казати про це. А, у нас так продають, що це головна. Вони навколо цього зустрічаються. Ні, давайте скидати ці ілюзії і дивитися. Реально Трамп підписав з Європою найбільший контракт на постачання енергоносіїв, але у Америки нема такої кількості енергоносіїв. А, де ж вони є? А вони є в Росії. В Росії, яка не може продавати ці енергоносії європейцям, і продає зараз свої енергоносії з величезним дисконтом. Тому головна мета зустрічі це і це кажуть не тільки експерти, кажуть люди вже з Вашингтону. Це домовитися з американцями і росіянами між собою про можливу схему, яка задовільняє всіх. По перше. Американці беруть російські нарвинсі, продають їх в європу як американські, отримують свої дивіденди. всі в захваті. А в обмін на це. Путін отримує фінансування, отримує можливість вийти з під санкцій. Окрім того, він повинен там ще щось зробити, але йому треба ще цю маленьку дрібницю, ну, щоб все це красиво виглядало, а не тільки як бізнесюкова угода. Він повинен ще й закінчити війну в Україні, і це єдине, що заважає Трампу сказати, що все супер. Окрім того, пункт номер два в пріоритетах це знову не Україна, а те, що Трамп хоче отримати. Нобелівську премію про це вже всі казали. Багато хто мав сумнів, але останні заяви навіть на сайті Білого Дому показує це пріоритет номер один особисто для Трампа, не для Сполучених Штатів, а для Трампа. І 10 жовтня, коли Нобелівський комітет буде повідомляти, хто ж цьому році став лауреатом Нобелівської премії. Трамп хоче почути своє прізвище. Більше того, він хоче, щоб його прізвище було гучно назване. Тоді він скаже: Я посрамив Обаму, тому що саме при мені справді закінчилася війна і підписаний підписана мирна угода між Азербайджаном і Вірменією, і це правда. Я особисто втрутився і закінчив негайну війну між Таїландом і Камбоджою. і це теж правда. Він скаже, що закінчив війну на Близькому Сході. Це зовсім неправда, і скаже, що приклав зусилля до того, щоб війна закінчилась між Індією та Пакистаном. Це частково правда, але все це не працює, якщо залишається великий конфлікт, який він намагався не так, який він обіцяв намагатися закінчити за 24 години. Це війна Росії проти України. І це йому заважає. Отут він хоче справді отримати цю премію. Тому премія працює і працює для того, щоб війна закінчилася. Але ніхто не забуває, що питання ж в трактуванні. І тут буде може бути так. Припинення вогню, наприклад, до 12 жовтня, щоб гарантовано отримати премію, буде Трампам продаватися як. Я домовився, більше ніхто не гине. Все далі я віддаю цей процес в руки європейців України і Росії. Вони саме вибудовують ці безпекові угоди, безпекові конструкції, все інше. Але я, Трамп, миротворець, будь ласка, де моя премія? І до речі, це буде мати великі підстави, щоб він її отримав. Тому давайте казати відверто: а Україна не в пріоритеті, в пріоритеті бізнес-угода, в пріоритеті. Питання про Нобелівську премію. Україна є інструментом досягнення і першого, і другого. Але питання в тому, що від цього отримає Україна. Нобелівська премія Трампу це супер. Ми будемо віддати Дональда Фредовича Україні. Що від цього? Гарантовано, ми будемо бачити, що шахеди і ракети не прилітають по наших містах. Території не будуть захоплюватися, українські воїни не будуть гинути в боях з окупантами. Якщо це буде справді, якщо ми перестанемо втрачати свою територію життя людей, і Україна зможе почати виживати, то це так, супер, досягнення. А якщо це тимчасова угода в ім'я якоїсь комерційної і амбіційної Нобелівської премії, то навіщо це Україна? Тому тут дуже важливо про що будуть говорити. До речі, Трамп вже сказав, що він вже намагався переконати Путіна не бити по цивільному населенню, не бити по містах України і не зміг. І він це визнав. Він це сказав. Питання ж навіть не в тому, що може Трамп питання в особистих якихось домовленостях. Ця зустріч це намагання напрацювати якісь відносини. Але хочу всім, хто живе очікуванням, що війна закінчиться трохи скинути. Цей морок ілюзій. Трамп з Путіним вже колись зустрічались в першу каденцію Трампа, і ця зустріч була одна: вони зустрілись, Трамп не отримав від Путіна того, що хотів, і на цьому їх комунікації закінчилися, але почалися геть інші історії. Висилки з Сполучених Штатів, дипломатів, припинення російсько-американської співпраці. Трамп тоді казав, що Путін не сповна розуму відмовився від таких ділів. Супер, який пропонував, але він почав тоді працювати так, як повинен. тиснути на Росію. Зараз, скоріш за все, може бути дуже схоже, що Трамп, не отримавши те, що хоче, а таке теж може бути, не треба не забувати. Тоді Трамп буде включати санкції. Це буде більш мотивувати Росію. До речі, чим більше дира в російському бюджеті, тим більше мотивація Росії закінчувати війну. А санкції, наприклад, на нафту, яку купує Індія, може дуже помітно збільшити цю деру і мотивувати Путіна пришвидшити справжні перемовини і закінчення війни, тому що війна дуже коштовне задоволення, особливо для Росії сьогодні, для України теж величезна. Це, це дуже дороге задоволення, але для нас це не задоволення, для нас трагедія. А Путін, Путін грає в свої амбіції. Тому давайте по черзі: перше, ми не в пріоритеті. Тут є, треба це визнавати. Друге, розмови про Україну без України будуть, це правда, щоб не казали всі інші. Але будь-які домовленості по Україні Україна не повинна виконувати, якщо ми не погоджуємося з ним, бо інакше це буде трагедія світового рівня. До речі, світ вже бачив такі трагедії. Якщо хтось забуває, то це вже все. Це все вже було. Все так, як казав колись Кучма, а поясню. У ніч з 29 на 30 вересня 1938 року у Мюнхені відбулася зустріч рейнс Німеччини Адольфа Гітлера з прем'єр-міністром Великої Британії Чемберленом, прем'єр-міністром Франції Деладіє і прем'єр-міністром Італії Беніто Муссоліні. Тоді на зустрічі вони підписали угоду, яка згодом стала відома і в історію війшла як мюнхенська змова, і ця угода передбачала, що Чорословаччина протягом 10 днів. Звільнить та поступиться Німеччині судецькою областю так вважалося, що зможуть компенсувати Німеччини те, що вона ну не дуже підписала. Коректний Версальський мир, що а, Гітлер тоді скине свої амбіції, він не буде. Він же обіцяв: дайте мені Чехословаччину, і я не буду воювати зі всім миром. До речі, Путін схоже обіцяє: дайте мені Україну, і я не буду. Я навіть закон прийму, що не буду нападати на Європу. Ну так, так. Я пам'ятаю, ці закони вони як дійшло, Куди повернув, туди і вийшло. Так от, окрім до речі, тоді ж е... окрім всього цього, тиском Польщі, та Румунії до Мюнхенської угоди були додані декілька домовленостей, що вимагали від Чехословаччини негайного врегулювання територіальних суперечок саме з цими країнами, відмовитись це від деяких своїх територій. До речі, Польща за цю вимогу вже за рік заплатить своєю державністю та свободою. Її розірвуть німці та радянські війська. Але це сталося згодом, і тоді багато хто вважав гарною ідеєю вирішення своїх інтересів за рахунок Чехословаччини. Наприклад, поляки. Представники Чехословацької делегації Губерт Масаржик і Войтех Мастіні тоді не були присутні. Я зараз хочу звернути увагу. Які зараз не будуть присутні українці, але вони знаходилися, Чехії, тоді Чехословальки знаходились в сусідній кімнаті, їх просто запросили, повідомили умови угоди і досягнули результати. Сказали, підписуйте. І вони були вимушені підписати готовий документ. А вранці, 30 вересня, президент Чехословаччини Бенеш ухвалив умови цієї угоди без згоди національних зборів. Це ж для розуміння наскільки все. Трохи нагадує цю історію. Так, от до чого це призвело згодом, і скільки життів це коштувало світу, ми зараз знаємо зараз. А тоді це здавалося сильним світу цього гарною ідеєю. І я хочу, щоб всі розуміли: тільки ледачі, тільки ледачі не нагадає цю паралель Трампу, якщо це станеться, і тоді, і тоді буде дуже цікава ситуація, тому що. Удар по іміджу республіканців і Трампа, а це станеться, якщо вони не будуть намагатися це протягнути, буде неймовірний. Поясню, чому в вересні починаються вибори в Сенат Сполучених Штатів і до виборів в Конгрес, і на цих виборах вирішується навіть не місця в конгресі і Сенаті, а майбутнє президента Трампа. Бо як сказав спікер Палати представників Джонсон: якщо демократи виграють, то термін. Президентства Трампа закінчиться двома роками. Вони його знесуть. Імпічмент і це гарантовано. А от використати цю історію, що дивіться Америка не грейтеґей, Америка дуже слабка, прогинається перед перед росіянами, і ми стаємо такими, як Гітлер, і, наприклад, той же самий Чемберлен, оце буде розіграно 100% і Це не сподобається республіканцям, які хочуть бачити себе сильними людьми, сильною нацією, сильною країною. Тому. Все це прораховується. І ті, хто вже впали в паніку, ні, не треба. Ще раз, без погодження України ніхто нічого не підпише, це перше. А друге, навіть будь-який тиск на керівництво України, наприклад, оприлюднення а, якоїсь інформації, яка може бути дискредитуюча, не повинна мотивувати когось підписувати щось. Хай краще ми дізнаємо щось нове про міндіча єрмака і інших, ніж хтось дозволить себе підписати якусь угоду, яка призведе потім до катастрофи. Пане Борислава. А мене, якщо дозволите, цікавить дуже сильне питання території, і я поясню, чому справа в тім, що, по перше, зараз в пресі дуже, дуже, дуже всього багато різних формул, обмінів, поступок і так далі, тому подібне. Але давайте звернімо увагу. На офіційні заяви, <кій> значить про що каже Зеленський? Він говорить, що відповідь на обмін, здачу і так далі українських територій в конституції. Подивіться туди: ми не торгуємо і не міняємо вчора. Пан Мерц, Мерц на зустрічі з Зеленським каже, що Україна готова обговорювати питання територій, але лінія фронту має стати відправною точкою. Зафіксували далі. Трамп нібито каже, що я не буду обговорювати питання територій, але територіальне питання, як і Рубіо, як і Венс, як і інші чиновники, кажуть, має бути в угоді. Зафіксували тепер. Давайте звернемо увагу на подію, яка відбулася 9 липня. Коли зустрілися у Лондоні, Україну здається, представляв Єрмак і е, Умірев. І тоді видання Wall Street Journal написало наступне за підсумками зустрічі. Згідно з пропозицією до будь-яких інших кроків мирного врегулювання треба досягнути припинення вогню, окрім того, в плані тому, що там було холоне план, вказано, що обмін територіями може здійснюватися лише на взаємній основі. Тобто, якщо Україна виведе війська з одних регіонів, Росія повинна вивести війська з інших. Питання: ми обмінюємо території чи не обмінюємо, тому що публічно звучить одне. А не, можливо, журналісти осі журнало щось неправильно зрозуміли, я не знаю. Але це план, і його ніхто не заперечував. То питання: ми обмінюємо територію чи ні? Так, давайте по тем, по пунктах. Перше, є офіційна заява, яка каже, каже що ні, але це офіційна заява в Україні. Є перемовини, які злили в змі. Ну ви ж розумієте, що ці домовленості не випадково з'явилися в ЗМІ. І Те, що Зеленський готовий виводити з території якісь, а це не випадково, що це стало відомо з, саме представникам західних ЗМІ, це злили навмисно. Для того, щоб, по-перше, протестувати суспільство українське, по-друге, показати, що президент вже готовий, і далі далі гратися в цю гру. Володимир Олександрович каже одне нам, інше каже нашим партнерам. Кожному каже те, що той хоче чути. Володимир Олександрович каже, що в Набу і САП є російський вплив. Партнерам кажуть, що ні, він тільки за боротьбу з корупцією і миттєво підписує закон, який позбавляє незалежність НАБУ і САП. Ми вже це бачили. Те, що каже Зеленський, не має ніякого відношення до реальних подій. На жаль, це правда, і це не перший раз. Ми ж чули від Зеленського, офіційно чули, він казав це, що татарам вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення в Києві. Всі, хто керували тоді київською обороною, керували. Казали, що жодного Кадирівця в Києві не було. Кого вбивав Татар в голові Зеленського, я не знаю. Ми всі чули, що до кінця 2024 року буде побудовано 1 гігават електрогенерації. Побудували 13% від обіцянку, 3000 тисячі ракет. Всі бачили. Ні, але обіцянку Зеленського всі чули. Тому я би все ж таки був дуже обережний з довірою до слів Зеленського, який дискредитував себе словами, які не підтверджувалися фактами, а навпаки, було геть інше. Це перше, друге. А якщо вірити Зеленському чи західним змі, кожен раз окремо інколи Західним ЗМІ вірити не треба, тому що дійсно там вкидається інформація, і невідомо ким yeah. вкидається хоча дуже часто відомо. Якраз хто той гравець. Зеленський сам зробив все можливе і неможливе, щоб йому не вірили ані тут, ані там. Але що може бути? Е, Володимир Олександрович дійсно шукає варіанти. Варіант, наприклад, він нам пропонує: ми готові вийти звідти, а ви вийдете з Запоріжжя із Херсонщини. Він може гратися і поясню в яку гру. Він хоче сказати: так ми готові вийти, але хай вони вийдуть. А потім скаже, ні, ми не вийдемо. І тоді, якби він зриває ті перемовини. Це як гра можлива. Але уявіть собі, що Путін каже, окей, ми готові. От уявіть собі, і уявіть, що Зеленський починає казати команда: ви, ви від військ. Ви уявляєте, що буде всередині країни, і оце може бути якраз планом Кремля для дестабілізації ситуації в Україні, тому що це якраз викличе такий соціальний вибух. І можуть бути такі протести, які розгайдають Україну, і можуть її помітно послабити. Я не хочу навіть сценарій проговорювати зараз. Але після цього Україну буде легше захоплювати Путіну. І це теж може бути стратегічний план. Бо ми вже багато разів бачили, що росіяни прораховують ситуацію. І граються в ці ситуації всім вже відомо було, пам'ятаєте, коли наші військові зайшли на територію Курщини? З'ясувалося, що росіяни знали, що готується захід на Курщину. Ці документи були потім оприлюднені The Guardian. і ці документи наші військові передали західним журналістам. Так, от навіщо заводились туди війська, навіщо заманювались, навіщо здавались території? тимчасово, до речі, як ми зараз бачимо, навіщо. Навіть своїх військових кидали як жертви росіяни? Ну, ціль була, і ми цю ціль вже зараз бачимо. Так от що я хочу сказати: росіяни непогано грають в великі ігри, і тут треба розуміти, ця гра може розірвати країну. Тому тут треба бути дуже обережним, Дуже. І не забувати, що на жаль, з того боку, ну, досвідчені інтригани. А з нашого боку, що у мене? До речі, рівень цих шоуменів на днях продемонстрував Зеленський не, Зеленський Єрмак, спілкуючись зі студентами. І студенти його розмотали, розірвали, розмазали тонким шаром по підлозі. Це теж показує рівень цієї компетенції. Тому треба бути обережним, чи можна буде це якось зробити? У мене великі чезні сумніви, але враховуючи, що зараз і це не є таємницею. Слуги визнають, що їх готують до якогось дуже неприємного голосування в парламенті. Но мені дуже цікаво, що вони будуть робити. Взагалі, хочу сказати, коли Галіна Янченко починає, народний депутат України, слуги народу, казати, що... Ми не можемо нічого самі прийняти, вона намагається собі підкласти Соломку. Я її розумію. Чому? Тому що слуг зараз намагаються нагнути, щоб вони за щось проголосували. Янченка розумна депутатка. Вона не добра депутатка, але розумна. Поясню, чому. Вона навіть за 12414, яким позбавляли незалежність на Бойсап, не голосувала. Розумна не голосувала. Чому тому, що розуміло наслідки? Зараз вона теж розуміє і починає казати: треба проводити референдум, але тут вона показує рівень своєї компетентності. По перше, під час війни заборонено проведення референдуму закону. По-друге, референдум не може торкатися будь-яких територіальних. Питань по зменшенню або зміни територіального устрою України, і це непогано було б знати, бо вона хоче уникнути відповідальності, але вона забуває, як і всі інші зеленські слуги, що вони будуть вимушені приймати рішення не тільки неприємні, а й в рамках а, Конституції України. Бо за межі Конституції їм вийти ніхто не дасть. і Обрали їх у 2019 році. Для того, щоб вони вирішували питання України і займалися інтересами України, а не намагалися перекладати на плечі українців, прикриваючись референдумом, який вони вже, до речі, закон вже тоді приймали, мабуть, прагматично закладаючи цю міну на майбутнє. Але прорахувалися, тому що під час війни проводити референдуми не можна, і питання територіальної цілісності підіймати в референдумі теж не можна. Саме тому. Питання територій це не чись вигадки. Це те, що зараз проговорюють. І Зеленському час казати суспільству правду і, до речі, назвати свої червоні лінії. Бо поки мені здається, цих червоних ліній немає взагалі, за які він переступати не готовий. Бо ще раз кажу: партнерам він каже одне, українцям інше. Цікаво, що він каже: ярмакую слугам, геть третє. Бо поки не зрозуміло ані план Зеленського, ані що він хоче зробити, ані що він не хоче досягнути. А слуги, які зараз перелякані і розуміють, що їм знову пожертвують, і вони знову будуть їсти лайно, вже не готові голосувати за будь що що пропонує Зеленський. Після того як вони поїли лайна, голосуючи за дванадцять чотириста чотирнадцять про набуй і сап, і побачивши, як відкатили, і саме їх роблять винними, вони розуміють. Наступним етапом їх зроблять винними за будь-які територіальні зміни в Україні, а потім, як написав це Потураєв їм вісити на ліхтарях, а вони цього не хочуть. Буданов щойно пов... ну принаймні, як щойно він про це преса пише. Зокрема, японська це дуже важливо. Японська преса пише, що Буданов в інтерв'ю або в коментарі їм повідомив наступне. КанДР е, планує перекинути до Росії близько 6 тисяч військових до 100 одиниць техніки, нібито для інженерних робіт. Деякі з них дійсно можуть бути. Залучені до розмінування в будівництві укріплень, але чи будуть вони цим займатися? і Він каже, також що Росія щедро фінансує участь північно-крайських військ у війні, оплачуючи всі військові там постачання і наявність військ. Плюс до всього треба не забувати, що той самий Зеленський, до речі, на днях казав, що Росія не хоче і не буде зупинятися, вони готують нові наступи. Запоріжжя зараз, до речі, і це правда. Я точно знаю, активізувалися. Ми знаємо, що відбувається на Донеччині. Нині там. Дякувати Богу, перекинув Азов, який стабілізовує дещо ситуацію. Прорив, не прорив, військові експерти по-різному це називають, але ну ситуація складна, скажімо чесно. Тому що це все означає? Ну це Якщо чесно так, ми також ну не те, що там згущуємо фарби, але ми також інформаційно працюємо на Штати, да? на, на на Трампа перед цим самітом. Чи все дійсності так відбувається? Дивіться, тут все одночасно і працюємо, і дійсно, і все інше. Але я хочу звернути увагу, коли Зеленський каже, що Росія не хоче зупинятися в війні. Це ж Зеленський сказав: Росія готова до закінчення війни. Україна отримала такий сигнал від Віткофа до першого кроку, принаймні, до припинення вогню. Це сигнал, це сказано добу. Тому, тому ще раз це підтверджує, що Зеленський сьогодні говорить одне, завтра говорить інше. Післязавтра, третє. Я кажу ще раз, ви розумієте, це навіть це небагата це нема позиції, він говорить те, що хочуть почути в цей момент, і питання вичого: Росіяни сьогодні використовують ресурс Північної Кореї по максимуму для того, щоб хто хтось не розуміє, величезна кількість робітників використовується сьогодні північно-корейських для тих чи інших заходів. В Росії є дефіцит робочої сили, а північної корейці вони на рівні рабів. Виконують все, що їм кажуть. Фактично за їжу працюють. Тим ін за це отримує якісь там плюшки, але це інше питання. Інженери війська дійсно перекидаються, і це підтверджує не лише Буданов. Що вони будуть робити? Подивимось, але ще раз кажу: те, що росіяни намагаються залучати всі ресурси, які є у їх у них і у їх ситуативних партнерів, це беззаперечно. Пане Бориславе, я хотів би подякувати вам за цей ефір. Сказати спасибі величезно за те, що долучаєтесь до нашого ефіру, і завжди відгукуєтесь на наші пропозиції взяти в них участь. Бережіть себе, будь ласка, до наступної зустрічі. Дякую, пане Юрію. А вашим глядачам і нашим глядачам я хочу попросити не забувати, що головне сьогодні це гуртуватися навколо ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднутися до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Якщо не буде зсу, не буде не лише майбутнього, не буде України. Буде Український федеральний округ Російської Федерації, це треба розуміти, тому ну, допомагайте ЗСУ, Ще раз кажу: єднаємось навколо ЗСУ. Тоді справді все буде Україна і слава Україні. Героям слава!